Величезний Аравійський півострів, розташований в Південно-Західній Азії, з давніх часів населяли арабські племена. Площа цього півострова настільки велика, що становить близько чверті Європи. Основна територія Аравії – сухі степи, посушливі пустелі та напівпустелі, в яких зустрічаються рідкі оазиси. Аравія відрізняється сухим жарким кліматом, а дощі йдуть вкрай рідко. Лише невелика частина аравійських земель, розташована на півдні та південному заході півострова, була придатна для землеробства. Саме в цих місцях довгий час жили племена осілих арабів. Із колодязів та струмків вони отримували воду, будували складні іригаційні системи, обробляли свої поля і сади. Арабські землероби вирощували ячмінь, фінікові пальми, виноград, плодові дерева, цукрову тростину, бавовник. З давніх часів землероби використовували різноманітні металеві інструменти, в тому числі плуг з металевим лемешем. В середині першого тисячоліття нашої ери на півдні Аравійського півострова виникла одна з найдавніших держав. У ній розвивалися ремесла й торгівля. Особливо місцеві умільці славилися обробкою шкір та виготовленням зброї. На півдні Аравії добували золото, збирали ладан та інші ароматичні смоли. Усіма цими товарами місцеві купці торгували з далекими Індією та Ефіопією. Більшість населення півострова становили кочові скотарі, їх називали бедуїнами, що означає степові жителі. Вони пересувалися зі своїми стадами по степах, порослих жорсткою травою і колючими чагарниками. Бедуїни розводили верблюдів, коней і овець. Верблюд був найважливішою твариною для бедуїнів. Степовики харчувалися його молоком та м'ясом, одягалися в теплий одяг з верблюжої вовни. Їх житла являли собою намети, покриті верблюжою повстю. Верблюжу шкіру використовували для виготовлення взуття, сідел, збруї та обладунків. Найкращими ліками, що допомагали проти багатьох хвороб, був жир цих тварин. На верблюдах разом зі своїми сім'ями та майном бедуїни переселялися з одного табору в інший. На тих же верблюдах вони билися з войовничими ворогами. Витривалі та віддані тварини самі знаходили дорогу в пустелі, могли довго обходитися без їжі та пиття, ніколи не залишали свого господаря в біді, захищали від піщаних бур та зігрівали в холоди.
Те, чим кочівники могли торгувати, вони привозили на продаж у великі міста, розташовані уздовж берегів Червоного моря. З давніх часів тут пролягав торговий шлях з Візантії в Африку та Індію. Сюди, в Мекку, Таїф і Ясриб, Медину, сходилися шляхи торгових караванів з усієї Аравії, з Ірану та інших країн. Щовесни в цих містах чотири місяці поспіль проводили ярмарки. Кочівники привозили сюди худобу та обмінювали її на хліб, тканини, зброю, посуд. Під час ярмарків в містах, де вони відбувались, оголошували загальний мир. Були заборонені всі сварки, збройні сутички, напади на каравани. Ця заборона була вкрай важлива, оскільки бедуїни, що ділилися на безліч племен і родів, були дуже войовничими. Війни та битви між ними відбувалися з будь-якого навіть найменшого приводу. Запеклі сутички виникали за звичаєм кровної помсти, коли весь рід мстився за вбивство або образу родича. Війни між племенами іноді тривали десятиліттями, вони вщухали тільки на час проведення таких ярмарків. Кожне плем'я очолював воєнний вождь. Він керував воїнами під час набігів, вибирав місця для кочів'їв, з'ясовував суперечки між членами племені. Зазвичай ватажка вибирали зі знатної та заможної сім'ї, щоб при необхідності він міг нагодувати бідняків та викупити ув'язнених. За звичаєм, вождь мав одружуватись на дружинах своїх соратників, які загинули в боях, і піклуватися про їх дітей. Вожді та їхні близькі родичі володіли великими стадами великої рогатої худоби та найкращими пасовищами. На них працювали раби з числа полонених, захоплених у військових походах. Всі араби поклонялися різним богам. Це ще більше сіяло розбрат між племенами. В кожному з них шанували свого бога. Іноді їх уявляли у вигляді кам'яних ідолів. Кочовики перевозили їх з собою з місця на місце. Таким кам'яним богам приписували могутні сили. Згодом багату арабську знать почала обтяжувати невпинна ворожнеча між племенами та постійні руйнівні напади одних племен на інші. Необхідність покласти край чварам і об'єднатися диктували також і зовнішні умови. До шостого століття нашої ери велика частина території Аравійського півострова була захоплена Іраном та Візантією. Араби були позбавлені прекрасних пасовищ, торгових шляхів, власної свободи, багатства і незалежності. Багато племінних вождів намагалися розв'язати виниклі проблеми шляхом далеких набігів на землі Сирії, Єгипту та Ірану, але це приносило лише тимчасове полегшення. Майже всі араби усвідомлювали необхідність об'єднання країни.
Центром новоствореної держави могло стати місто, в якому сходилися б шляхи багатьох арабських племен. Але яке з міст Аравії стане серцем всього арабського народу? Найвідомішим ярмарком в Аравії був ярмарок в місті Мекка. Це місто було розташоване в посушливому районі, на перехресті жвавих торгових шляхів з півдня Аравії в Сирію, Палестину, Ірак та Єгипет. Землеробство в цих місцях було неможливим, тому жителі Мекки займалися ремеслами та осілим скотарством. Крім того, вони самі торгували та споряджали каравани, які вивозили сиру та оброблену шкіру, срібні злитки з копалень Аравії, родзинки з сусіднього оазису Таїф. Багато заможних мекканців володіли ділянками землі в Таїфі та інших оазисах і були успішними фермерами. Але найчастіше мекканців наймали купці в якості провідників та погоничів верблюдів. З торговими караванами вони подорожували по багатьох землях, тому жителі Мекки були добре обізнані зі звичаями та традиціями різних народів, були знайомі та в добрих стосунках із вождями арабських племен. З давніх часів велика частина населення Мекки належала племені Курайш. Кожен рід курайшитів жив окремо від інших. Містом правив рід Омейядів. Правителі Мекки всіляко намагалися зробити місто максимально привабливим для купців з різних країн. Мекка була розділена на квартали. Кожен з них мав свій базар, святилище місцевих божеств і кілька заїжджих дворів, караван-сараїв. Тут зупинялися мандрівні купці, сюди ж приходили зі своїми товарами й вожді кочових племен. В караван-сараї можна було зустріти представників найрізноманітніших народів. За мірками сучасної людини, ці готелі були, звичайно, не дуже комфортабельними, але в ті часи кожного мандрівника тут зустрічали як подарунок від Бога та намагалися створити йому найкращі умови, годувати й поїти, надати йому можливість самому відпочити та потурбуватись про своїх слуг, в'ючних тварин і товари. Недарма слово «сарай» перекладається як «палац». З давніх давен до наших днів збереглися слова власників караван-сараїв. «Нам кожен гість – дарунок Бога, з яких би він не був країв». Але не тільки торгівля приваблювала арабів до Мекки. Тут, в центрі міста, знаходився їх найстаріший храм – Кааба. Це була кубоподібна споруда, тому його назва і перекладається як «куб». У храмі зберігалась найбільша святиня арабів – чорний камінь. Він був вбудований в стіну храму. За легендою, чорний камінь колись був біліше снігу. Верховний Бог, араби називали його Аллах, подарував його першій людині – Адаму. Адам вставив камінь у срібну раму та побудував над ним святилище. Але з тих пір від гріхів, які вчинили та продовжують здійснювати люди, камінь почорнів.
Навпроти каменю знаходиться священне джерело Замзам, його воду вважали цілющою. Згідно з легендою, стіни храму колись були розписані трьомастами шістдесятью зображеннями божеств різних арабських племен, тому Кааба була центром загального поклоніння арабів. Всі віруючі Аравії здійснювали сюди паломництво. Знатні члени племені Курайш тримали ключі від храму в своїх руках. Вони також були керівниками обрядів, які араби проводили біля святилища. Згодом шанування Кааби завдяки активним подорожам мекканців і популярності ярмарку, який щорічно проводили в їх містах, поширилося по всьому Аравійському півострову. Поступово Мекка перетворилася на місто, навколо якого могли об'єднатися всі арабські племена. Потрібно було лише знайти людину, яка могла б очолити цей процес. І така людина народилася. В Мецці в п'ятсот сімдесятому році нашої ери збіднілій курайшитській родині чоловіка на ім'я Абдалла, що в перекладі означає «слуга Аллаха». Рід Абдалли називався Хашим та був дуже древнім. З незапам'ятних часів хранителі ключів від Кааби були з роду хашемітів, частини племені Курайш. Вони жили по сусідству з храмом. Тому народжений хлопчик, якого назвали Мухаммедом, в Європі це ім'я ще вимовляють як Магомет, був вихований в традиціях шанування Кааби. У віці шести років Мухаммед залишився сиротою. За звичаями арабів за ним доглядали бідні родичі. В юності Мухаммед був пастухом, потім супроводжував торгові каравани. Пізніше, одружившись на багатій вдові Хадіджі, він керував її торговими справами. В шістсот десятому році Мухаммед відійшов від торгівлі. У цей час, як він сам казав, він став набі, пророком, якого відвідували видіння. Мухаммед говорив, що чує голос Бога та Архангела, і що Бог обрав його своїм посланцем до людей, що те, що він говорить їм, є істиною, на яку надихає його єдиний Бог – Аллах. Пізніше, зібрані разом і записані, його слова склали Коран, священну книгу нової релігії під назвою Іслам. Згідно з новим віровченням, Коран існував вічно, як і сам Бог. Саме слово «Коран» означає читати вголос, тому гучне читання Корану і досі залишається найважливішим обрядом в ісламі. Зі слів Мухаммеда, оригінал цієї книги написаний арабською мовою на сувоях і зберігається на сьомому небі під престолом Аллаха. І тільки Аллах стирає те, що хоче, та стверджує в ньому те, що забажає.
Бог давав откровення людям і раніше, посилаючи їх через своїх пророків. Такими пророками були Адам, Ной, Авраам, Мойсей, Давид і Ісус. Кожен з них доносив народу волю Божу, а троє – Мойсей, Давид та Ісус – подарували людям священну книгу з написаними істинами. Однак люди, до яких були послані ці пророки, в кінцевому підсумку спотворили слова Аллаха. Тому, щоб відновити істину, Богу доводилося посилати людям все нових і нових пророків і вчителів, поки нарешті не був надісланий Мухаммед, останній пророк. Погляд на світ, викладений в Корані, в основному збігався з Біблією. Як і в священній книзі євреїв та християн, Коран визнає існування єдиного і всемогутнього і всезнаючого Бога-Творця. Згідно з Кораном, Аллах створив світ за шість днів. Аллах знає все, що відбувається на землі, все, що робить кожна людина. Кожен, хто вірить в Аллаха, буде справедливо винагороджений. Після смерті він потрапить на небеса. Ті, хто згрішив на землі, після смерті потраплять у пекло, де зазнають вічних мук. З шістсот десятого року Мухаммед активно проповідував монотеїзм. Він завжди починав свої промови із твердження «Нема Бога, крім Аллаха». Мухаммед переконував у тому, що необхідно слухняно слідувати волі Бога у всьому. Слово «іслам» і перекладається як послух, покірність. Тих, хто став слідувати новому віровченню, стали називати мусліми або мусульмани, що означає слухняні або покірні Богу. Але Мухаммед не обмежувався релігійними проповідями. Він закликав арабів припинити ворожнечу та об'єднатися. Він засуджував багатіїв, які несправедливо набувають багатства, та закликав їх допомагати бідним, сиротам, вдовам, викупати та звільняти рабів. Однак в Мецці проповіді Мухаммеда не зустріли широкої підтримки. Знатні та багаті курайшити не приховували свого негативного ставлення до слів Мухаммеда, до нього та його послідовників. Учнів пророка піддавали гонінням. Рятуючи перших мусульман, Мухаммед зважився на відчайдушний крок. У шістсот двадцять другому році разом зі своїми прихильниками він переселився до сусіднього оазису, який через кілька років отримав назву Медина, що означає «місто пророка». Велика частина жителів Медини перейшла на бік Мухаммеда, а його противники були вигнані або вбиті. Рік переселення арабською гіджра став початком мусульманського літочислення. Послідовники Мухаммеда йшли в Медіну з усіх сторін. Тут була побудована перша мечеть, будинок для молитов. Утворилася перша мусульманська община, побудована не за родоплемінною ознакою, а на взаємному визнанні прав кожної людини, народу та вождів, мухаджирів, найближчих сподвижників пророка.
Тому в числі перших мусульман були прибічники всіх релігій, і язичників, і тих, в яких визнавався монотеїзм, а в священній книзі з'явилося откровення про добровільність слідування ісламу. У релігії немає примусу. Мусульманська община жила відповідно до вимог, викладених в откровеннях Мухаммеда, закріплених в Корані. Взагалі існує п'ять так званих стовпів ісламу. Перший з них – віра в єдиного Бога Аллаха та пророчу місію Мухаммеда. Другий обов'язок кожного мусульманина – п'ять молитов в день. Молитви всі мусульмани мали виголошувати одночасно в певний час доби, після того, як священник мула або муадзин з високої вежі, яку називали мінаретом, сповіщав про час молитви. Третій – дотримання посту в священний місяць Рамадан. В одну з ночей цього місяця пророк Мухаммед і отримав своє перше откровення. Протягом усього місяця мусульманам не можна їсти після сходу і до заходу сонця. В Медині в одному із своїх откровень пророк визнав, що нерівність серед людей встановлено Богом, тому мусульманин не має заздрити тим, хто багатший за нього. При цьому одним з головних обов'язків мусульманина був закят – податок на майно, який кожен мусульманин був зобов'язаний щорічно платити на користь бідних членів общини. Ще один обов'язок вимагав від послідовників ісламу давати милостиню. Іслам закликав усіх мусульман виступати в джихад – війну проти невірних на захист ісламу. За життя пророка під невірними розуміли мекканців, які вигнали Мухаммеда та його послідовників зі свого міста. Пізніше невірними стали вважатися ті, хто не був людьми книги, тобто язичниками, які не сповідували іудаїзм та християнство, або атеїстів, людей, що відкидали існування Бога взагалі. Саме проти них послідовники Мухаммеда згодом оголошували війни, намагаючись навернути їх до ісламу. В Корані сказано, що кожен мусульманин, який загинув за Аллаха, в тому числі в такій війні, стає шахідом, тобто святим мучеником, і відразу потрапляє до раю. На жаль, як і в будь-якій релігії, священні війни та мучеництва за віру згодом стали часто перетворюватись на мету, а не на засіб. Отже, Мухаммед прагнув повернутися в Мекку. З шістсот двадцять другого року між мекканцями та прихильниками пророка вісім років йшла вперта та кровопролитна війна. В шістсот тридцятому році, після довгих переговорів, Мухаммед уклав угоду з мекканцями. Згідно неї, жителі Мекки зобов'язувалися визнати релігійну і політичну владу Мухаммеда та прийняти його вчення іслам.
Для себе мекканці домоглися визнання свого міста головним центром нової релігії, а Кааби – головним святилищем ісламу. Причиною такого ставлення курайшитів Мекки до нової релігії та її пророка стало те, що іслам до цього часу вже набув великої кількості прихильників і став силою, здатною об'єднати Аравію. Мекканці вирішили використати цю силу в своїх інтересах і очолити об'єднання Аравії під гаслом навернення всіх арабів в іслам. З тих пір п'ятим стовпом ісламу стало зобов'язання кожного мусульманина здійснити хоча б раз в житті паломництво хадж в Мекку. Повне об'єднання Аравії навколо ісламу відбулося вже після смерті Мухаммеда, під час правління його найближчих наступників, перших двох халіфів. Саме тоді, в результаті їх завоювань, утворилася перша єдина держава арабів – Арабський халіфат.